Ми розшукуємо одразу трьох зниклих дітей з родини Власових: двох братиків Дмитра та Артема і їх сестричку Софію. Про зникнення малечі мені розповіла їхня рідна тітка. Це саме вона на фото із дітьми. Пані Олена вже років 10 живе в Іспанії, але регулярно підтримує зв'язок із своїм братом та племінниками. Жінка розповіла, що її рідні жили у місті Маріуполь в дев'ятиповерхівці на вулиці Курчатова, 61. І востаннє виходили на зв'язок за день до початку повномасштабної війни.
Мы разговаривали последний раз 23 февраля, и все. Я не знаю, что с ними произошло. Я ищу, ищу Вайбер и Телеграм. Не знаю, не знаю, где мне их найти.
Уявіть, вже близько 7 місяців пані Олена нічого не знає про долю своєї родини, тому дуже просить допомогти відшукати рідних. Ось це її брат Сергій Власов разом із своїми синами Артемом та Дмитром. А ось це фото їх сестрички Софії. Дітей виховував лише батько, бо його дружина померла від важкої хвороби ще у 2014 році. Маленькій Софійці тоді було лише 2 роки, і вона дуже важко перенесла втрату мами. Через це у неї досі є певні психологічні порушення та проблеми із розвитком. Дівчинка дуже погано розмовляє.
Она считает меня мамой. <laughs> Я поэтому плачу, я не могу.
Виглядає Софія зараз на років 10, а її братики Артем та Дмитро на 12 та 14 років. Ліворуч на фото у зеленій футболці – це Артем, а посередині у сірій кофті – Дмитро. Нагадаю, що мешкала родина Власових у Маріуполі на вулиці Курчатова, 61. Їх багатоповерхівка вціліла після обстрілів, але у будинку немає вікон. Тож не виключено, що під час бомбардувань батько разом із дітьми ховався у підвалі чи десь у бомбосховищі. А зараз, можливо, кудись переїхав. Пані Олена, перебуваючи в Іспанії, якимось дивом з'ясувала це і навіть зуміла вийти на зв'язок із своєю знайомою у Маріуполі. Ця жінка розповіла, що бачила дітей цілими та неушкодженими на початку травня.
Моя подруга, она с ними работала. Это учительница их. Когда я с ней разговаривала, я нашла ее, она говорит: у нас нет ни связи, ни света, ни ничего, говорит. Хорошо же ты меня, <laughs> говорит, нашла. Написала в Фейсбуке. Она рассказала, я последний раз их видела в мае, и все. Какой-то автобус увез их, и все.
Отже, знайома пані Олени з Маріуполя бачила Артема, Дмитра та Софійку на початку травня. Дітей посадили у якийсь автобус, та от куди він їхав, наразі невідомо.
В каком направлении, мы не знаем. Моя подруга точно тоже не знает. Мы не знаем, где он, что он. Я не знаю, что может произойти. Малюсенькие, малюсенькие. <laughs> Я переживаю за деток.
Я розумію, що у Маріуполі зараз не транслюють українські телеканали, та, можливо, хтось з місцевих бачить цю програму у соцмережах. Тому дуже прошу, якщо хтось знає, куди могли вивезти дітей, або ж хтось бачив Софію, Дмитра та Артема чи їх батька Сергія Власова, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть нам у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Маю ще одну історію зникнення дитини також у Маріуполі. Це 14-річний Віктор Худошин. Востаннє хлопець виходив на зв'язок аж 1 квітня. Тоді він лишався у місті, ситуація там була дуже напруженою. З тих пір минуло вже майже півроку, але про дитину більше не було жодної звістки. Якщо раптом хтось бачив Віктора Худошина чи знає, де він може перебувати зараз, терміново набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 000. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.